Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, а також у своєму новому відео. Сезон кабачків продовжується, тому поділюсь з вами другою частиною рецептів, а на першу частину залишу посилання в описі до цього відео. Розпочну з найлегшого варіанту, але не менш смачного. Нарізаю кабачок такими кружечками, а на сковорідку відправляю шматочок вершкового масла, даю йому розтопитися і трішечки додаю на розкалену сковорідку цукіні. Тут важливо їх підрумянити максимально з усіх сторін, тому час від часу я ось так їх підкидаю у сковорідці, аби кожен кружечок обволікся у вершковому маслі. І обов'язково солю. Цукіні досить гарно так полюбляють сіль, тому не шкодую, але ви дивіться по своїх смакових якостях. Потім трішечки накриваю кришкою, знову підкидаю, досмажую їх до такої <laughs> золотої скориночки і все готово. Це дуже просто і, повірте, це дуже смачно. Рекомендую приготувати. Здається, що все настільки просто, але дуже-дуже смачно. Наступна страва більш така <laughs> складніша, з нею потрібно повозитися, але є дуже смачною та ситною. Це буде лазанья з тунцем. Нарізала я цибулю кільцями, буду обсмажувати на оливковій олії, додаю трішечки солі і чекаю, щоб цибуля зм'якла. Чим більше цибульки, тим соковитіша начинка вийде. І тунець мені дуже пасує з цибулею, саме з такою рожевою, синьою цибулею виходить такий дуже-дуже цікавий смак. Я досолила, оскільки мій тунець не був достатньо солений для моїх смаків, і додала також кілька зубочків часника, вони тут <laughs> також не лишні. І чим більше часничка, тим смачніше і ароматніше. Ну, принаймні у моїй сім'ї так люблять. Далі я нарізала <laughs> кабачки, намагалась це зробити такими тоненькими слайсами. В цьому мені якийсь час <laughs> допомагала овочечистка, а далі я все нарізала ножем, бо так було швидше і зручніше. Десь якісь слайси вийшли грубшими, я думала, що вони не пропаряться добре, не будуть такими <laughs> смачними, та, в принципі, навіть якщо нарізати досить грубими шматками, кабачок добре пропікається. Тим паче, що все я накрила фольгою. Можна накрити і якоюсь кришкою, якщо така є до форми, або ж пергаментним папером. Далі я готую щось наподобі <laughs> бешамелі з домашньої сепараторної сметани, також нашинкувала цибульку, злегка обсмажила її, також додала водички і муки. Можна, в принципі, не додавати, якщо бачите, що суміш досить така густенька, але я додала, оскільки <laughs> переживала, що вона буде дуже такою рідкою. Далі я також додала чорний перець за смаком, можна додати мускатний горіх, але він мені тут стався лишнім, і чуть-чуть охолоджую дану суміш, яка вийшла. Починаю збирати лазанью і, в принципі, допоки не закінчаться інгредієнти, все шарами розкладаю. Мої хлопці їли <laughs> таку лазанью вперше, це був мій експеримент. Я хотіла зробити з фаршем курки, це також дуже смачно, але от захотілося мені спробувати і такий рибний варіант. Взагалі, для мене <laughs> кабачки з рибою дуже гарно поєднуються. Також додаю сир, в принципі, тут не принципово, просто <laughs> ваш улюблений сир, бажано такий, який тягнеться, якийсь ароматний.
І також у мене було кілька листочків самої, власне, лазаньї, тісто для лазаньї, і мені треба було його використати, оскільки термін придатності вже проходив. І таким чином <laughs> помаленьку я зібрала ось таку лазанью. Вона неймовірно смачна, спробуйте приготувати саме рибну, це зовсім інші смаки. Далі я виклала ще кілька скибочок сиру, притрусила ще пармезаном, <laughs> сир лишнім не буває. Накрила все це фольгою і відправила в духовку випікатися. Все це десь зайняло у мене біля годинки. Поки було світло, я <laughs> запікала в духовці одночасно <laughs> дві або часом і три страви, аби встигнути, поки не виключить світло. Словом, це вийшло дуже смачно, спробуйте приготувати, це дуже ароматно і дуже калорійно, <laughs> але тим не менш цікава така лазанья вийшла, яка сподобалась моїм домашнім. Зараз буду готувати голубці з кабачків, так я цю страву називаю. Я присолила та додала деяких улюблених своїх спецій до фаршу. У мене сьогодні курячий фарш, можна свиний, словом, на ваш смак. Тут я намагаюся знову ж таки нарізати тонесенькі слайси, а в цьому випадку це важливо, адже вони потім не закрутяться, <laughs> якщо будуть дуже товстими. Присолюю їх і даю настоятися, аби вони пустили сік і стали більш пластичнішими. Тим часом готую заливку, підсмажую цибульку до рум'яного кольору, далі додаю сметану, томатну пасту, сіль, перець за смаком. Все це тушкую кілька хвилин і виключаю. Ну і далі буду закручувати свої голубці, оскільки м'ясо сире і воно гарно тримає і зліплює сам голубець, <laughs> якщо можна так сказати. І вони не розкручуються, не потрібно навіть приколювати якоюсь зубочисткою. Все це гарно так складаю тугенько один біля одного. І, в принципі, голубці готові.
Намагаюсь кожен рулетик залити заливкою, власне, аби у кожну щілинку вона попала. І відправляю у духовку приблизно на хвилин 40-45. І ось така краса у мене вийшла. Це дуже смачно і, до речі, вони смакують як гарячими, так і холодними. А в цю пору це також немало важливо, адже зараз неймовірна спека. Це був мій експеримент. Я не робила багато, бо не знала, настільки смачно це вийде. Але якщо воно потрапило у відео, значить кабачки по-корейськи видались смачними. Я їх пересолила, додала чорний перець, також трішечки оцету, кілька столових ложок олії, зубочок чеснику, все це добряче перемішала і поставила на ніч в холодильник, і вони встигли замаринуватися. І скажу, що це вийшло непогано, навіть дуже смачно. Я не очікувала, що <laughs> з цього щось буде, але для любителів моркви по-корейськи, то кабачки вийшли більш ніжнішими, але не менш хрумкими. Словом, спробуйте невеличку кількість приготувати, чи вам зайде. Мені зайшло і теж <laughs> немаловажливо, смакує дуже добре в холодному вигляді. Цим рецептом запіканки зі мною поділилась моя підписниця під минулим відео про кабачки. Написала мені Світлана. Дякую тобі, Світлана, ще раз. Ця запіканка дійсно вартує уваги. Ми з нею списалися за більш детальнішою інформацією, як саме її готувати. Я дещо, можливо, підлаштувала її під себе, та задумка в цілому не міняється. Обсмажую цибулю та часник на олії, додаю спеції і також м'ясо. Все це добре тушкую. М'яско подрібнюю, ніби так нарізаю лопаткою, аби воно було такими невеличкими шматочками.
Далі кабачки нарізаю кубиком і присолюю, щоб вони пустили свій сік. І приблизно на таку кількість кабачків у мене пішло ще десь 3-4 столових ложки борошна, аби увібрати оцю всю вологу, яка є у кабачках. Вона виходить дуже-дуже соковита, дуже смачна, я рекомендую вам до приготування і дуже легка у виконанні і швидка, не потребує якихось супер гратися з нею не потрібно, як, до прикладу, з лазаньєю. Отже, перемішую кабачки з м'ясом і викладаю на дечко. На жаль, кадри, як ми збивали з Артемом яйця, десь кудись поділися. Словом, на таку кількість запіканки у мене пішло десь приблизно 4 середніх яйця і 3-4 столових ложки сметани. Не обійшлося без помічника, як ви бачите, <laughs> він мені допомагав робити цю запіканку від А до Я. Словом, заливаю яйцем із сметаною запіканку та відправляю її в духовку на 180 градусів, приблизно десь на 40-50 хвилин. Також я присипала панірувальними сухарями, аби вийшла така скориночка. Аромат був просто неймовірний у цій квартирі, ми вже не могли дочекатися, коли вже та запіканка спечеться. Це дійсно смачно, легко, просто і також смакує дуже гарно і в охолодженому вигляді. Заключна страва на сьогодні – це ще одна запіканка з кабачків та картоплі. Готую невеличку кількість соусу бешамель, шматочок вершкового масла, розтоплюю, додаю ложечку борошна і швиденько все це заварюю та додаю молоко. Швидко помішую, аби не було ніяких грудочок. Тут я вже нарізала овочі слайсами. Потрібно все добряче посолити, адже картопля дуже вбирає в себе, забирає сіль та і кабачок також. І от з такими шарами викладаю овочі. Тут можна додати ще якісь, до прикладу, і баклажан, і якусь помідорку. Ну, словом, можна фантазувати. Все це притрушую орігано і в гарячу бешамель натираю сир. Чим більше, тим краще, тим ароматніше та смачніше виходить сама запіканка. Поливаю все це і відправляю у розігріту духовку приблизно на 40-50 хвилин. В мене вже духовка була включена, розкалена, тому все досить швидко запеклося. Я таким одним махом всі кілька страв намагалася запікати. Ось що у мене вийшло. Це було також дуже смачно. Сподіваюсь, вам якісь рецепти прийшлись до душі та сподобались. Дякую вам за увагу. Не забудьте поставити лайк цьому відео, а також підписатись на мій канал, якщо вам цікава тематика мого каналу. Дякую вам за увагу і побачимось в наступних відео. До зустрічі!